Але мені кажуть, що рішення вже прийнято. Ну, тобто в нас наверху вже рішення прийнято, але вони думають, як то втілити, тобто це дуже складна. Ну, складна. Там буде швидко все, але підготовка займе час. Рішення політичне вже прийнято про очищення, якби. Ну, але втілити то буде непросто. Ну, типу, кажуть, що є політична воля, є політична воля, і є, ну, звісно, ну, є політична воля двох людей, мені кажуть, дві людини, які готові, які вирішили, що так. Це найвищі люди в вашій державі. Залужний і Зеленський. Вони між собою вирішили, що вони це зроблять. Що Зеленський, бо Зеленський дійсно не знає, на кого спертися ще, окрім Залужного. У нього взагалі немає підтримки більше в цьому. Бо реально його оточення схемщики конкретні. Ну, вони просто, це навіть, знаєш, схемщики такі, вони просто взагалі не розуміють, який сенс тоді влади взагалі, якщо, ну, типу, собі не підстягувати. Вони наче й хороше все роблять, але вони вважають, що це якби, ну, так воно і працює. Воно так для них і працює. І він це побачив. Він вже все це побачив. Якби, ну, вони дійсно професіонали, вони не тупі, вони реально якби, ну, намагаються і для держави хороше робити. Правда, але вони, ну, просто немає іншого уявлення, що, типу, як це, що я буду це робити, я не буду на Range Rover останньої моделі їздити, а чого це? Знаєш, ну, якби, в сенсі, ну, якби це ж, ну, нормально. Отаке от, є отаке поняття, якби, і воно, звісно, ну, люди з таким світобаченням, ну, їх важко змінити. Їм треба в бізнес іти. Це люди, які мали, в принципі, не в політику йти, не в державну владу, вони мали в бізнесі. От, тобто, ну, місце за... Бо вони дійсно, якби, ну, розумні, сміливі, рішучі там і так далі. Ну, тобто, це ті риси, які, в принципі, для бізнесмена дуже важливі. Але вони не придатні для державної служби в тому сенсі, що Ну, там не вистачає, там мотивація, ну, якби, важлива дуже мотивація збагачення. Ну, в них мотивація як в бізнесі. Я, типу, роблю круту справу, в мене має бути крутий з того, якби, ну, outcome, да, тобто прибуток. Тобто вони за прибуток працюють. Ну, а для нас це виглядає, вони обкрадають державу. Насправді, ну, якби, в принципі, це не найгірший підхід. І Зеленський його розділяв, тому що він сам людина з бізнесу. Та? Ну, тобто, ну, звісно, люди, якщо працюють добре, то вони мають і отримувати добре. От. І це може бути партнерський відсоток, так? Але, ну, в державі трошки по-іншому, трошки по-іншому. Я розумію, що так, ну, держава – це якась державна служба, це служба, це служіння, так? Ну, коротше, якесь він рішення вже прийняв. Тобто нам потрібні вправні люди, розумні на державній службі, так? Це класно, що вони там є, але їх оці схеми, вони, ну, зараз не можна так. Це нечесно. Ну, якби, з одного боку, вони ж як бізнес це дивляться. Вони дивляться на це як на бізнес, що, ну, отримали щось, а з іншого боку, ну, типу, якщо вклали, то отримали, а з іншого боку, ну, люди, ну, з іншого боку, це і трошки інший контракт. Нема таких контрактів на державній службі зараз. Можливо, їх треба переглянути, ці стосунки, щоб дійсно людина могла якось, ну, заробити на державній службі. Ну, тут складне дуже питання. І от про це думають президент і головнокомандувач. Вони обидва вже знають, що це треба зробити, що владу, в принципі, треба якось поміняти. І в них є якісь вже, ну, між ними є консенсус, є згода, як це треба зробити, але ще деталі. Деталі треба прояснити, ось так, що мені кажуть. Але війна ще затягнеться на рік. На жаль, мені дуже, дуже шкода, правда, це казати, але, ну, ми самі це бачимо. О, Господи. Грім, все, зупиняй запис, дуже стрьомно.